Привіт всім! Мене звуть Svitlana Medianyk, я психологиня, арт-терапевтка. Тема сьогоднішнього відео – як сформувати здорові емоційні звички. Коли людина конфліктує, як на це реагувати спокійно, або як реагувати спокійно на якісь а, такі м, різні життєві, тяжкі життєві обставини. Всі нам говорять, потрібно бути спокійними, ми це знаємо, але е, наш емоційний, наші емоції не піддаються цим знанням. Ми емо-, реагуємо просто тими емоціями, які, які є у нашій підсвідомості, і наша підсвідомість просто видає ці емоції, ми не встигаємо їх коригувати в момент, коли потрібно їх скоригувати. Що ж робити? Як же сформувати здорові емоційні звички? Таке питання сьогоднішнього відео. Перший крок до здорового емоційного стану – це розвиток самосвідомості. Важливо в момент, коли стається якийсь конфлікт, коли хочеться виплеснути негативні емоції, запитувати себе, а які саме це ці емоції, як називаються ці емоції? Це злість, це роздратування, це страх, це безнадія, чи які це саме емоції в момент, коли, коли хочеться їх виплеснути. А друга важлива така порада, щоб допомогти собі усвідомлювати те, що ми робимо, це кожного дня, наприклад, лягаючи спати, запитувати себе, а які емоції я відчував, відчувала на протязі дня. Тобто робити такий для себе психоемоційний звіт, які емоції у мене були на протязі дня, які були позитивні емоції, які були негативні емоції. І таким чином ми будемо привчати свій мозок розрізняти емоції, емоційні стани, і в момент, коли буде, наприклад, якась конфліктна ситуація, якась тяжка ситуація, і людина буде відчувати негативні емоції, вона зможе їх розрізнити і вона зможе їх назвати. Зараз дуже популярними є практики майндфулнесу. Це дихальні практики, медитативні практики, коли людина усвідомлено дихає, фокусує свою увагу на тому, як повітря входить, як воно виходить, або якісь, якісь медитації слухає. Це все справді допомагає концентрації уваги, фокусу уваги на чомусь конкретному. І це також допоможе менш бути сприйнятливим до стресу та сильних якихось негативних емоцій. Також важливо встановлювати емоційні межі, так звані. Це вміння говорити «ні» тоді, коли ви не хочете про це говорити, а також вміння говорити «ні» токсичним людям. Хто такі токсичні люди, про це я говорила у своєму попередньому відео. Тобто вміти відмежуватися від навіювання інших людей. Також важливо піклуватися про свій фізичний стан. Важливо бути не втомленим, виспаним, важливо вірно харчуватися, мати фізичні навантаження, дихати свіжим повітрям, тому що наш мозок, він живе в нашому тілі, наші думки, вони живуть в нашому тілі. І те, як буде почувати своє тіло, напряму залежить те, як будуть, що, що будуть думати наші думки. Тому варто звертати увагу на і вкладатися в наше фізичне здоров'я. Вдячність та прощення – це теж такі важливі аспекти у формуванні здорового емоційного стану. Чому? Тому що людина, котра вміє дякувати, котра вдячна, вона додає собі позитивних емоцій. Важливо кожного дня, теж аналізуючи свій день, наприклад, увечері, запитувати себе, а за що я сьогодні вдячний собі, Богу, людям, планеті і так далі. Чим більше вдячностей ви будете знаходити, тим більше позитиву буде у вашому сьогоденні. Також важливо прощати, вибачати людей, які інколи роблять неприємно, які просять пробачення, тому що це теж, знаєте, доброта, вона формує наш внутрішній стан, наш внутрішній світ. Це проявлення доброти і це про позитивні емоції. Важливо ставити реалістичні цілі, досяжні цілі. Бо коли людина ставить досяжні цілі, маленькі кроки, виконує це, її самооцінка підвищується і її емоційний стан стає краще. А коли людина ставить нереалістичні цілі, якісь дуже великі, і їй важко туди добратися, і вона не бачить маленьких проміжкових кроків, це все знижує самооцінку і знижує психоемоційний стан. Звісно, формування всіх цих звичок потребує часу. Але якщо ми будемо рухатися маленькими кроками до мети і кожного дня будемо фокусувати свою увагу на формуванні цих здорових психоемоційних звичок, то вже через рік ви будете бачити свої великі позитивні результати, чого вам і бажаю.